Володимир Гройсман. Засідання Ради регіонального розвитку Тернопільської області оголошується відкритим.
Колеги, присутні, шановний пане Прем'єр-міністр України, члени уряду, Кабінету міністрів, а також дорогі земляки, сьогодні в нас відбувається засідання Ради регіонального розвитку. На Раді регіонального розвитку присутні голови районних державних адміністрацій, голови районних рад, міські, селищні, сільські голови, голови об'єднаних територіальних громад, представники бізнесу, а також представники засобів масової інформації і прості жителі Тернопільської області. Сьогоднішнє засідання ми проводимо в контексті пріоритетів, визначених Президентом України Петром Порошенком на 2019 та найближчу перспективу, які мають стати потенційними точками прориву всієї економіки держави. Для початку засідання запрошуємо Прем'єр-міністра України до слова.
Дякую. Шановні і дорогі тернополяни, шановний Степан Степанович, шановна президія, дорогі колеги, мені приємно сьогодні перебувати з цією робочою поїздкою на Тернопільщині. Ви знаєте, за 5 років для мене цей край став дуже близьким. Я завжди з великим ентузіазмом приїжджаю до вас, оскільки можливо визначити дуже багато напрямків, в яких ви є справжніми лідерами. Але це лідерство не дається просто так. Воно потребує серйозної політичної волі для того, щоб проводити ті зміни, які, можливо, на перший погляд не зовсім популярні, але з іншого боку вони мають абсолютно чіткі результати І дають абсолютно якісні зміни. Я хотів би підкреслити, що зараз ми вчергове, а це відбувається кожен рік, відбувається Рада регіонального розвитку в кожній області, для того, щоб з одного боку підвести підсумки, і з іншого боку нам потрібно накреслити плани на майбутнє. Я розділив би періоди наших можливостей і змін в країні до 2014 року і після 2014 року.